Сумчанин Давид розповідає, тиждень тому перехворів на застуду.
У мене був якийсь там вірус буквально один день, а потім полічився, сказав, все супер. Я такий: yes. Лікувався. Ну, по-перше, лікувався, в мене боролась імуносистема, це в першу чергу. Приймав спеціальні ліки, лежав в ліжку, менше рухався, тому що в мене була велика слабкість. Ну, саме більше боровся у мене імунітет, а я просто допомагав йому боротися.
За словами лікарів, за останній тиждень на Сумщині зафіксували близько 4 тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні інфекції. У 5 людей виявили підвид коронавірусу ЕРІС. Він небезпечний тим, що швидко розвивається і обходить імунітет.
Якась мутація. Ну, є білкове тіло, от, вірус. Тут багато в нього жгутиків. Появився ще якийсь жгутик. Все, вже добавка.
Більш агресивну мутацію пірола вже фіксують у 51 країні світу. В Україні ж її поки немає.
Йде міграція населення, їздять нам, виїжджають, приїжджають. Тому не виключено, я підчеркую, що не виключено, що в найближчий час, період часу, пірола появиться і в Україні.
Найбільше ризикують захворіти люди, які працюють в колективах, люди з хронічними захворюваннями, медики, люди старше 60 років та діти.
Школярі, ви ж знаєте, пішли в школу, дітвора між собою контактує, бігає і так далі. А тим паче, що вони приходять додому, хто там в першу чергу? Бабушки, дідушки. А бабушки, дідушки за 60. Ну, якщо дитячий організм може перебороти це дуже швидко, то, вибачте, у людини, якій зараз 60 років, вже не те.
Онук Олени Артур ходить у садочок. Для профілактики загартовується і їсть вітаміни.
Стараємось дуже не вкутувати. Ну, зараз трошки ось оце захворіли, в садочку, опять же, прийшли з садочка, трошки сопельки. Ну, нічого страшного, на вулиці гуляємо, температури нема, все хорошо.
Прогулянки, а ще фізичні навантаження і вітаміни. Сумчани розповідають, убезпечують себе від сезонних хвороб по-різному. Давно хворіли, не боїтеся захворіти?
Ні, ні, ні. Ми ходимо часто кругом, Прогулюємося, кругом чешки ходимо.
Прогулюємося. На природу виходимо. Ось і ми вийшли, тільки не на природу, а по городу походити, по місту.
Просто сплю, їм. <laughs> Все, спортом займаюся.
А секрет лікування, коли хворієте?
Спати, їсти.
Перш за все, це фізична культура, спорт, закалювання, тренування постійні. Працюємо як самі, так і зі своїми дітьми, внуками.
Їмо вітамінки, лимони, цитрусові, Чаї, малина, смородина.
Чаще бувати на вулиці
І посміхатись.
і посміхатись.
Хоча і не те время, не той час, але ж треба.
Ну, треба, треба.
Щоб не хворіти, лікар радить робити щеплення, уникати скупчень людей, їсти більше свіжих овочів та фруктів, не пити холодні напої та відмовитися від шкідливих звичок.
Ослаблений в першу чергу організм – це хороше поле діяльності і для грипу, і для омікрону, і для гострих респіраторних захворювань. Лучше захворювання попередити, чим лікувати.
Новини СТС.